Друзі, вітаю вас на каналі Techno Prok. Сьогодні поговоримо про те, з чого почати, якщо ви вирішили зануритись у світ кібербезпеки і які інтернет-ресурси допоможуть вам розвиватися максимально ефективно. Це буде своєрідна дорожня карта для початківців і тих, хто хоче прокачати свої навички. Я поділю все на кілька блоків. 1. Навчальні платформи та онлайн-курси. 2. Сайти з практичними завданнями та CTF. 3. Новинні та аналітичні ресурси. 4. Спільноти та форуми. 5. Ресурси для моніторингу загроз та інструментів. 1. Навчальні платформи та онлайн-курси. Кібербезпека – це постійне навчання. І перше, що вам потрібно, це база знань. Є безкоштовні та платні платформи, і я раджу комбінувати обидва варіанти. Coursera та edX – світові лідери з онлайн-курсів. На Coursera рекомендую курс Cyber Security Specialization від університету Меріленд, а на edX Introduction to Cyber Security від RIT. Cybrary – більш спеціалізований ресурс, який дає і теорію, і практику. Там є курси з етичного хакінгу, соціаналітики, роботи з SIEM-системами, TryHackMe і Hack the Box Academy. Про них ще згадаю в практичному блоці, але там є й навчальні треки з теорією. Для українських користувачів рекомендую безкоштовну програму Cisco Networking Academy. Там є базові курси з кібербезпеки українською. Порада. Не просто дивіться відео, паралельно записуйте терміни та створюйте власний глосарій. Це допоможе вам швидше орієнтуватися у професійній лексиці. 2. Сайти з практичними завданнями та CTF. Кібербезпека без практики, як програмування без коду. Вам потрібні середовища, де можна безпечно тренуватися. TryHackMe – ідеальний старт, зрозумілий інтерфейс, кімнати з різними рівнями складності, симуляції атак та захисту. Hack the Box – складніший рівень, але дуже ефективний для розвитку хакерського мислення. Over the Wire – класика CTF завдань, допомагає розвинути логіку і навички роботи з Linux. ctftime.org – календар змагань з кібербезпеки з усього світу, де можна перевірити себе в командних турнірах. Root-Me.org – більше 500 челенджів з різних напрямків: веб-безпека, криптографія, зворотний інжиніринг. Порада: виділіть хоча б 30 хвилин щодня на практику. Навіть маленькі кроки щодня дадуть великий результат за півроку. 3. Новинні та аналітичні ресурси. В кібербезпеці вчорашні знання – це вже історія. Тут потрібно бути в курсі того, що відбувається прямо зараз.
Krebs on Security – блог журналіста Брайана Кребса, який розслідує кіберзлочини. Bleeping Computer – оперативні новини про атаки, вразливості, патчі. The Hacker News – новини та аналітика у зручному форматі. CERT-UA – офіційний український центр реагування на комп'ютерні інциденти, публікує звіти та рекомендації. NVD – National Vulnerability Database – база вразливостей з описами та рівнем критичності. Порада: підпишіться на RSS-стрічки цих сайтів або додайте їх у Google Alerts, щоб не пропускати важливу інформацію. 4. Спільноти та форуми. Ви будете розвиватися швидше, якщо станете частиною професійної спільноти. Там ви знайдете поради, обговорення інструментів, а іноді навіть вакансії. Reddit, r Cybersecurity, дискусії, новини, поради від практиків, Stack Exchange Information Security, питання та відповіді по конкретних проблемах, українські телеграм-канали, Кібербезпека UA, Hacker Insight UA, OWASP Community – спільнота з веб-безпеки, багато безкоштовних матеріалів, професійні групи у LinkedIn з кібербезпеки, місце для нетворкінгу та пошуку менторів. Порада: будьте активними, ставте питання, діліться своїм досвідом, навіть якщо він невеликий. Це створить для вас професійну репутацію. 5. Ресурси для моніторингу загроз та інструментів. Цей блок більше для тих, хто вже почав працювати в сфері, але знати про нього варто всім. Shodan.io – пошуковик інтернет-пристроїв, допомагає знаходити відкриті порти та вразливі системи. VirusTotal – перевірка файлів і URL на шкідливий код. Have I Been Pwned – перевірка, чи зливали ваші облікові дані. MalwareBazaar – база зразків шкідливого ПЗ для аналізу. AlienVault OTX – спільна база індикаторів компрометації від фахівців з усього світу. Порада. Навіть якщо ви не працюєте в СОТ, привчіть себе перевіряти нові сервіси, сайти та підозрілі файли через ці інструменти. На завершення, друзі, кібербезпека – це не просто модна професія, а спосіб мислення. Це постійна готовність вчитися, аналізувати і діяти швидко. Інтернет дає нам всі інструменти – від теорії до практики, від новин до професійних спільнот. Ваше завдання – використовувати їх щодня. Тож оберіть кілька ресурсів з кожного блоку і вже сьогодні зробіть перший крок. Почніть з малого, зареєструйтесь на TryHackMe, підпишіться на CERT.UA, знайдіть спільноту у Telegram. Через півроку ви помітите, як змінився ваш рівень, а на Techno Prok ми й надалі будемо ділитися практичними порадами, інструментами та кейсами, щоб ви були на крок попереду кіберзагроз.